Вітаю! Останні два роки з Києва до Одеси можна було дістатися лише одним поїздом. Це фірмовий поїзд «Чорноморець», який слідує через Вінницю і Подільськ. Так як інші поїзди в цьому напрямку були відсутні, то маршрут цього поїзду розширили додатковими зупинками. Але головна проблема цього поїзду – це його ціна, яка починається від семисот гривень за купе. Але й сьогодні Укрзалізниця анонсувала запуск нічного поїзда сто сорок сім сто сорок вісім «Хаджибей», який слідуватиме через Черкаси і дозволить жителям Черкас дістатися до Одеси з комфортом. Як я вже розповідав в огляді, даний поїзд має пейзажний маршрут через Черкаську дамбу. Довгий час поїзд не курсував через те, що армією Р Ф було підірвано Черкаську дамбу. Зараз ця дамба відновлена, і по ній вже курсує приміський поїзд Гребінка-Черкаси. Невідома судьба іншого мосту – Вознесенський, який знаходиться в місті Вознесенськ Миколаївської області. Але, скоріш за все, поїзд їхатиме трохи зміненим маршрутом. На жаль, на офіційному сайті поки немає точного розкладу поїзда. Впевнений, що цей поїзд дозволить дістатися до Одеси і зекономити гроші на проїзді. А на цьому в мене все. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і залишайте коментарі. До скорої зустрічі!